Її не знайдеш у підручниках, не побачиш у телевізорі, але її слова вже передають від хати до хати, бо вона говорить не для слави, а щоб душа не згубила шляху. Бабуся Надія, жінка, що мешкає на самому краю лісу, де ще шепочуть віти старих верб, а вода з джерела знає, хто приходить із чистим серцем. Я пам'ятаю, як уперше почув її. То не була розповідь, то була молитва, що проростає крізь тишу. Сьогодні вона знову заговорила, бо наближається ніч, що особлива, не звичайна дата, а час, коли народжується світло, яке розпізнає тінь. Саме на Різдво Івана Хрестителя вона побачила те, що змінить хід війни. Не гучно, не миттєво, але глибоко. Ворог утече сам, без бою, але не тому, що ми втратили силу, а тому, що він втратив віру у свою. Я мовчу і передаю слово їй.
Я прокинулась, бо тиша стала надто гучною. Не було ні вітру, ні сови, ні навіть тріску дерев. Лише відчуття, ніби світ затамував подих. Вийшла на подвір'я. Небо чорне, без жодної зірки. Та щось невидиме вело мене туди, де починалась стежка до старого колодязя. Повітря було натягнуте, як нитка між минулим і майбутнім. Земля під ногами тепла, наче зберігала спогад про щось велике. І тоді я побачила світло. Воно не падало з неба і не піднімалося з землі. Воно було посередині, сяйво, мов срібне дзеркало, не освітлювало ніч, а розкривало її. У тому світлі я побачила себе, не тіло, а душу, маленьку, крихку, але незламну. І тоді я почула голос, не зовнішній, внутрішній, але не мій. Коли народжується голос істини, тіні втрачають силу, а там, де зникає тінь, ворог не може сховатись. І я зрозуміла, ця ніч не просто ніч, це врата, крізь які проходить той, хто очистив серце. І саме в цю ніч почнеться рух, якого не зупинить жодна армія. Але не буде грому, не буде спалаху, лише тиша, така, що душа почує правду. Коли світло розчинилось, я подумала, може, то був сон, та повітря довкола ще дрижало, земля під ногами тремтіла. Ледь-ледь, як серце дитини перед першим словом, усе довкола стало ніби тоншим, наче час трохи відкрився, як завіса, і я змогла зазирнути за край звичного. І тоді вогонь, не той, що палає, не той, що знищує, білий, мов ранковий туман, у якому схована правда, не гарячий, не небезпечний, без жару, без диму, але він був відчуттям, присутністю, поглядом, який не має очей, але бачить наскрізь. Він завис над полем, тим самим, де колись бігали діти, ловили метеликів, співали.
А тепер там тиша, що вчиться жити після болю. І з того білого вогню, ніби з самої душі повітря, пролунав шепіт. Не голос, а нагадування, що було в мені ще до народження. Хто не очиститься, втратить не землю, а душу. Я стояла, як вкопана, бо серце й затремтіло не від страху, а від усвідомлення, наче хтось обережно зняв завісу, і ти побачив, що завжди був не сам. Це був знак згори, не для очей, для сумління, не для тіла, для духу. Вогонь не згас. Він почав рухатись повільно, плавно, ніби відчував кожен подих землі, як мати, що шукає своїх дітей, а потім зупинився і розділився на три іскри, три вогники, мов три душі, і кожна пішла своєю дорогою. Я бачила, одну подалась вглиб лісу, між соснами, де дерева стоять, як свідки, другу попливла в напрямку старої церкви, де давно не дзвонили, але ще тримається ікона на стіні. А третю піднялась в небо і зникла там, де зірки мають з'явитись, але ще чекають свого часу. І тоді мені стало ясно, мов день. Те, що наближається, не можна буде стримати зброєю, бо це не війна тіл, це війна духів. І в цій війні перемагає не той, хто сильніший, а той, хто правдивий. Бо правда – те як вода, її можна затулити, але вона все одно знайде шлях. І там, де вона пройде, зникне темрява. І саме тому ворог утече не через поразку, а через прозріння, бо не вистоїть тінь там, де з'являється світло. У ніч після того вогню я не могла заснути, тіло втомлене, а душа насторожі. І коли нарешті очі заплющились, мене втягнуло в сон, але той сон був не мій. Я опинилась у великій залі, схожій на підземелля без часу. Стеля висока, але темна, стіни гладкі, кам'яні, наче стерильні. І в тій залі стіл довгий, як ніч без надії. За ним сиділи люди у формі. Всі мовчали, у них були погони, але не було твердості. Їхні обличчя порожні, очі холодні, як крига, в якій давно померли відображення. Вони не розмовляли, лише чекали. І я зрозуміла, вони чекають не наказу, а дозволу боятися. Тоді один з них встав, повільно, наче вага сумління не давала йому звестися, і промовив: він знову прийшов, але цього разу не мовчить, цього разу показав.
У центрі столу раптом з'явилась карта, не з паперу, жива. Вона ворушилась, дихала, немов то була рана, а не документ. Із неї пішов дим, спершу легкий, мов згадка, а потім густий. З диму виросли руки, людські, обгорілі, почорнілі, з потрісканою шкірою, але не лякали вони. Вони були, мов молитва. Руки не тягнулись до когось, вони тягнулись вгору, як ті, хто просить не милості, а справедливості. І тоді я побачила, як ті, хто сиділи за столом, почали озиратись один на одного, без команд, без слів, і просто встали і пішли. Не тому, що хтось наказав, а тому, що щось зламалось у них всередині, бо дим, що підіймався з карти, почав виходити із їхніх душ, не з тіла, а з глибин, як докір, як нагадування, як крик забутих. Я стояла осторонь, мов тінь, і тільки думала, що це означає. І відповідь прийшла проста. Навіть найміцніші стіни падають, коли всередині тріщина совісті, а тріщина вже є, вона росте і скоро розломить усе, що будувалось на брехні. Ще за кілька днів я побачила новий сон. Та він був іншим, не образ, а відчуття присутності самої землі. Я стояла на узліссі. Переді мною дорога, вся в пилюці, наче її давно ніхто не чистив, тільки тиснув гусеницями, давив залізом. І раптом колона техніки, танки, машини, броня. Все стоїть, не рухається. І не через те, що поламалось, а тому, що щось невидиме їх стримує. У повітрі тиша, але не мирна. Тиша густа, натягнута, як перед бурею, що немає вітру. З машини вийшов один чоловік, не старий, не юний, простий, військовий, став на коліна, доторкнувся до землі долонею і прошепотів. Ми думали, що це м'яка земля, а вона жива. У ту мить усе навколо потемнішало, але не від хмари, від самої присутності пам'яті. Бо та земля, по якій вони хотіли пройти, пам'ятала пісню, яку співали діти, сліди босих солдат, кров невинних і хрест на роздоріжжі, що досі тримає тінь від кулі. І вона сказала: я не приймаю кроку того, хто йде без віри. Машини залишались стояти, не тому, що зламані, а тому, що сили далі йти не було, ані в серці, ані в моторах, бо земля перестала їх носити. Я відчула, ця війна закінчиться не тоді, коли зникне зброя, а тоді, коли сам простір перестане тримати на собі кривду. Ворог не зламається від ракет. Він зламається тоді, коли все довкола почне нагадувати, що він чужий. І немає більшої поразки, ніж стояти з танком і не мати куди ступити.
Тієї ночі я довго сиділа біля криниці. Вода в ній, мов дзеркало. Глибока, тиха, старезна. Вона бачила більше, ніж будь-яка людина в селі. Я вдивлялась у неї і раптом почула, як щось хруснуло не в дереві, не в камені, а в повітрі. Тоді з води почали підніматись образи. Карти. Дві. Перша – чорна, висушена, обпалена. На ній колись був хліб, тепер лиш порожнеча. Друга – затоплена, залита хвилями. Поля зникли під піною, дороги в мутній воді. І голос, мов з глибини самої води, мовив: там, де зневажали джерела, буде пустка або потоп. Я побачила великі міста, мов Київ чи Харків, і в одному з них вода стала отруйною, не одразу, повільно. Люди питимуть і хворітимуть, не фізично спершу, а душею, бо байдужість гірша за отруту. Люди знатимуть і мовчатимуть, але була й надія. Я бачила Карпати, вкриті туманом, і з-під каменів пробивалось джерело. Не просте, не струп, жива вода. Друга жінка у вишитій сорочці з глечиком у руках. Вона йшла стежкою вгору, за нею діти. І кожному вона давала ковток. І кожен з них ніби народжувався заново. То не була просто вода, то був символ від Бога. Виживе той, хто берегтиме святе, а святе не в технологіях, святе в джерелі, яке не купиш і не продаси. Я знаю, скоро вода стане не просто потребою, вона стане зброєю. Не кулі, а ріки, не ракети, а дамби. Хто керує водою, той має владу, але той, хто молиться над нею, має благословення. І коли настане день великого спрагу, врятує не той, хто має резервуари, а той, хто зберіг криницю чистою. Найстрашніше, що я бачила, не було схоже на вибух, не на бурю і навіть не на смерть. Це була тиша в містах, де люди ходили поряд, але не дивились одне на одного. Вони не говорили, не через страх, а тому, що забули, як це довіряти. Я бачила будинки великі, яскраві вдень, але вночі у них вимикалось світло, не тому, що не було електрики, а тому, що не було більше внутрішнього світла. Люди виглядали здоровими, йшли на роботу, усміхались, але в очах порожнеча. Уві сні я побачила матір, яка не впізнала свого сина, а дитину, що не знала, як звати її батька. Це не була вигадка, це попередження, бо забути рідне гірше, ніж його втратити. Я бачила дітей, які не сміялись, а дорослих, які не молились.
І розуміла, прийде хвороба, яка не нищить тіло, вона стирає пам'ять, не мозком, серцем. Світ ставав порожнім не тому, що щось руйнували, а тому, що все залишалось, а зміст зникав. Я відчула те, що нас чекає, не кара. Це ще наслідок, наслідок технократії, гордині, поклоніння тому, що блищить, але не гріє. І тоді я зрозуміла, буде час, коли звук стане болем. Люди не зможуть слухати одне одного, не тому, що нема що сказати, а тому, що запізно. Я бачила зони мовчання, місця, де люди добровільно не говорять, бо кожне слово як скалка. Але серед цієї тиші, мов світлячки в темному лісі, ще залишались ті, хто пам'ятав молитву. І кожен, хто пам'ятає молитву, не загубиться, навіть якщо світ забуде своє ім'я. Світ, який я побачила у видінні, був не той, що зараз. Зовні такий самий, але всередині розсипаний, як розбите дзеркало. На карті світу спалахнуло світло, спершу маленьке, мов іскра, потім ще одне, і ще. І вся поверхня землі ніби затремтіла від тихого вибуху без звуку. Я бачила два тіні, великі, непорушні. Одна зі заходу, друга зі сходу. Обидві стояли на вузькій стежці, що вела у нікуди. Вони не билися, але їх присутність тріскала простір. Не війна, як ми її знали, а війна нервів, даних, енергії. Я бачила, як зникали супутники, як ламаються системи, як мови стираються з інтернету, як ніби їх ніколи не було. Людство металось між правдою і правдоподібним, бо ніхто вже не знав, де істина, а де штучне світло. І саме в цей хаос я побачила народження не дитини, а нової природи. Діти, що приходили у світ, були інші. Деякі надто чутливі, вони чули, як болить повітря. Інші глухі до слів, але чули тварин і землю. Це не були покарання, це були дзеркала. Те, що ви зробили з планетою, вона покаже вам у ваших дітях. Я бачила повернення старих хвороб, віспи, холери, але вони стали іншими, невловимими. І ще зони тиші, де не можна було кричати, не через заборону, а тому, що навіть слово могло зламати людину. Світ хотів втекти сам від себе, але тікати не було куди, бо страх ішов не ззовні, а жив усередині. І тоді я зрозуміла, хто шукав лише силу, залишиться з порожнечею, а хто шукав Бога, знайде укриття навіть серед бурі.
Бо навіть у найглибшій темряві можна побачити світло, якщо не зрадити свою душу. Я бачила, як на землю насувається тінь. Вона не мала форми, не мала обличчя, але її важко було не помітити. Вона не сунулась, не сунула танками, не йшла ногою. Вона просто сповзала з гори, як дим, що лягає на серце. І в кожному місті, через яке вона проходила, гасло щось важливе, не лампочки, віра. Та там, де була тінь, з'являлась і тиша, не порожня, а цілюща. Бо коли світ кричить, душа ховається, а коли все замовкає, душа починає говорити. У сні я опинилась на старій дорозі. Над головою небо, порожнє, але з тієї порожнечі почало опускатись світло. Воно не світило, не сліпило, воно вело. І в центрі того світла я побачила хрест, простий, не золотий, дерев'яний, мов зрубаний із лавки на цвинтарі. І з нього лунали слова, не вголос, а в душу. Тиша – це не кінець, це перехід, хто боїться мовчання, той ще не чув Бога. Я зрозуміла, прийде день, коли вся країна затамує подих, не тому, що накажуть, а тому, що щось зміниться в самій основі буття. І цей день буде не гучним, не буде пострілів, не буде маршів, але після нього все вже не буде, як раніше, бо тінь піде, а світло залишиться. Але тільки для тих, хто не втік від тиші, а залишився з нею, як з другом, а не ворогом. Я бачила вечір, простий, без бурі, без знамен, лише легкий туман, що стелився полем. Люди ще не знали, що це початок, не нового дня, а нової доби, бо того вечора щось змінилось, не зовні, а всередині сердець. Я бачила чоловіка, що йшов не сценою, не по червоній доріжці, а просто стежкою в лісі. У нього не було охорони, не було прапора за спиною, але в очах тиша, яка знала Бога. Він не казав «Я вас врятую». Він лише говорив правду, прості слова, які кожен колись чув у дитинстві, але давно забув. І люди слухали, не аплодували, не скандували, мовчали і розуміли, бо ця правда не просила віри, вона викликала совість. У містах ще стояли старі обличчя. Але люди вже не слухали їх так, як раніше. Вони почали шукати очі, в яких не страх втратити владу, а спокій того, хто не боїться бути малим перед небом. І тоді Я побачила, як щось почало змінюватись у самому серці влади. Не публічно, не показово, але глибоко. Старі імена, як листя восени, почали відриватись одне за одним. І люди вже не кричали «Геть!» Вони шепотіли «Хай буде хоч і новий, але чистий». І саме з цього тихого вечора, коли здавалося, що все стоїть, почався рух, який більше вже не зупинити. Ворог ще був там, ще гарчав, але в його очах вже не було впевненості, бо коли народ прокидається, навіть тіні починають ховатись. Я бачила, як почали повертатись люди, але не в стіни, у відчуття, що дім – це не дах, а спокій у грудях. Вони повертались не до будинків, а до надії, яку давно втратили, навіть не помітивши. Я бачила чоловіків, які роками були на фронті, жінок, які мовчали ночами, коли гуркотів вибух, і дітей, які вперше бігли босоніж, не тікаючи, а граючись. Ворог не втік від пострілу, він розтанув, як тінь, яку розбило світло, і ніхто не кричав «Ми перемогли», бо не було ейфорії. Була глибока, тиха вдячність. Я бачила, як почали складати зброю, не тому, що хтось наказав, а тому, що вона вже не була потрібна. У снах я чула голос. Це перша перемога, не на полі бою, а в душі. І це найважча, але й найвища перемога, бо вона не має медалей, вона має внутрішній спокій. Я бачила карту України темну, мов ніч, але знизу від коріння починалось світло, не як спалах, а як вогонь, що не обпікає, а очищає. Над цим вогнем з'явився хрест, не блискучий, простий, і на ньому ще одне слово «терпи». І я зрозуміла, це останній рубіж, після нього новий шлях. У Кремлі почалась тріщина, не грім, а розлом тиші, яку ніхто не контролює. І хоч голоси їхні ще звучали, але вже не були почутими. А в Україні з'явилась постать, не герой у плащі, не крикливий рятівник. Людина зі словом, що світиться зсередини. І той, хто зберіг у собі доброту попри втрати, впізнав його одразу.
Слова бабусі Надії не для сенсацій, не для заголовків, вони для серця, яке ще здатне тремтіти перед святим. Сьогодні ви почули нове пророцтво бабусі Надії, жінки, що не просить визнання і не вимагає віри, вона лише свідчить, щоб ми пам'ятали, що мир не спадає з неба, як манна, мир народжується там, де тиша зустрічає правду. Різдво Івана Хрестителя там це не просто дата, це і вказівник. У ту ніч, коли народжується голос, що кличе до очищення, кожна душа має обрати бути світлом.
чи залишитись тінню. І тому я прошу, якщо ви відчули щось, хай навіть одне слово, хай лише на мить, не залишайте це тільки в собі. Поділіться, передайте тим, хто шукає відповідей. І хай кожен із нас не просто дочекається світанку, а зустріне його з чистим серцем.